Привіт, любі друзі! Подивіться на екран та оберіть, за якої температури вода переходить з твердого стану в рідкий. Так, ви дійсно праві. І це 0 градусів. А з чим у вас асоціюється весна? Чи всі написи правильні? Я впевнена, ви правильно все відповіли. І сьогодні на уроці «Я досліджую світ» ми з вами дізнаємося, якою буває погода навесні, дізнаєтеся, що таке льодохід та повінь. А що таке льодохід? Як ви гадаєте? Льодохід – це рух крижин на річках. Поступово лід на річках темніє, стає крихким, вкривається тріщинами, починає ламатися, і лід починає рухатися по річках. Весняний лід дуже небезпечний. Дуже небезпечно ходити по підталому льоду, оскільки він може проломитися. Як ви розумієте, що таке повінь? Повінь – це затоплення водою великої ділянки суходолу навесні. Яке природне явище, як повінь, залежить від танення снігу? На річках відбувається швидкий підйом води. Річки переповнюються водою, і вона виходить з берегів і розливається. Повінь приносить дуже багато біди людям. Вода затоплює навколишні луки, поля, ліси. Сильна повінь дуже небезпечна для звірів, але трапляються і такі весни, коли сніг сходить майже непомітно, без бурхливого розливу. Розгляньте малюнок. Чим небезпечна така поведінка? Навесні погода мінлива, сонце підіймається дедалі вище, сніг поступово тане, на водоймах починається льодохід, річки звільняються від снігового покриву, починається повінь. Треба бути обережними на весняному льоду водойм.
А для допитливих невеличка цікавинка. Коли сонячні промені нагрівають дах, сніг тане. Краплини води стікають на його край і замерзають, тому що температура нижча за 0 градусів. На замерзлу краплину набігає наступна, за нею ще одна, потім ще. Бурулька росте. Бурулька – це той самий сніг, який тане, коли температура повітря підвищується і на вулиці стає тепліше.